Читайте.
Дмитро Григорович, питання можна?
Василий Иванович, давайте я зачитаю ответ.
Ми давайте відкриємо комісію.
Будем дальше что-то решать.
Давайте засідання відкриємо, порядок денний і будемо вести.
Давайте відкриємо засідання.
Без балагану.
Хто за відкриття засідання, члени комісії, прошу голосувати. Всі. Хто проти? Хто утримався, немає. На ваше усмотрение я хочу дать всем ответ.
Дмитро Григорович, чуєте, ну от він же ж правильно каже, порядок денний має бути, має бути секретар, має хтось вести протокол, має, має бути якісь означені питання, які мають бути внесені.
Секретарь у нас Ланецкий, он сейчас подходит.
А що тільки ваші питання, може ще якісь питання є. Ну і ви керівник, то добре, але давайте, може, послухайте всіх. І зробимо так, як це потрібно, по закону. Добре?
Просто нам представників пояснити, що треба ходити на всі засідання, а не на одне і керувати як що має бути.
Зробимо. Мирослав Иванович, я понимаю, что сейчас подойдет Слонецкий. И вы против того, чтобы я зачитал ответ с НКРЕ? Вы против этого?
Я дуже хочу, але спочатку треба сформувати.
Шановний пане Дмитре, ми продовжуємо порядок
Ша, Виктория, тихо.
Спочатку.
денний, який вже був зазначений на перших засіданнях.
Тихо, ну не давайте без криков этих, хорошо? Потому что я сейчас закрою заседание, на том все закончится.
Так що ми не без криків, ми просто продовжуємо порядок денний, який вже був проголошений на першому засіданні.
Це неправильно, так не можна робити.
Якщо певні члени не були, то це їх питання.
Я наскільки пам'ятаю, на першому засіданні я не був, бо я був там, допомагав Хмельницькому, так, але відео я бачив, там не було порядку денного, там не було секретаря, все це якийсь балаган.
А ну то це ваші проблеми, де ви були, мільйон збирали, може. Все було.
Ладно, все, уважаемые члены комиссии, вы хотите ознакомиться с ответом НКРЕ?
Ми або працюємо, або розходимося.
Да, да,
Хотім.
Хотім.
Слушаем.
да.
А більше питань немає.
Голосуй, давайте проголосуємо, хто за.
Стоп, ваші пропозиції які ще є?
Порядок денний?
Сформувати порядок денний, обрати секретаря.
Так ваші пропозиції, кажіть.
Я скажу, наприклад, моя пропозиція. Я отримав, наприклад, неадекватну відповідь від міського голови, особисто від Майї Дмитрівни. Отримав, скажімо так, я писав про те, щоб мені надали складові тарифів, я отримав пустографку. Тобто написано всі ці, які витратні графи є, але проти кожної стоїть пуста графка. Там, ну, в принципі, цифр немає. Я так розумію, що це питання мені відповіді не надав. Може, ще в когось якісь питання є?
Ваші пропозиції на комісії зараз.
Пропозиція розглянути це питання, чому міська рада не дає відповіді на ті листи, які їм направляють.
Я...
Треба писати правильно листи.
Ні, Майя Дмитрівна, ми
Добре. Поясните.
Щоб балаган не создавати далі.
розглянемо.
Пропозиція на надання.
Відповідь.
Я хочу зауважити, що відеозйомки ми не дозволяємо.
Почекайте.
А це ж прес-центр.
Это не запрещено, Вікторія, вы снимайте.
Не дозволено оцього
А хто це ми не дозволяємо?
Да, у нас закрытое заседание комиссии, нету проблем, пусть снимают.
відеозйомки з камерами, а потім по кусочках будуть вирізати і тикати то, що вигодно Синюкові.
Так, уважаемые члены
Ну, давайте так,
То він ще недовго буде ходити з переносною головою.
комиссии, хто за пропозицію Мошика Мирослава Івановича, просимо проголосувати.
Ще ні. Хто за? Я за.
Ні.
4. Розглянемо.
Ви що, за пропозицію?
Що включити?
За пропозицію нашу.
Пропозицію йому ж?
Да.
Так він від фізособи звертався.
Чекайте, бо я тут.
Ну.
Хай хоч додумається нормально звернення писати.
Ну, он член комісії, розглянемо.
Ні, ну розгляну,
Ну
4 за, да.
так.
давайте, да.
5 за, да? Мельник
Да.
Так.
Я да, розгляну.
тоже за.
Поспівчуваємо ще раз.
Ну це друге питання.
Василь Іванович, які у вас пропозиції?
Давайте все-таки перше.
Перше,
У мене є пропозиція теж включити в порядок денний розгляд звернення, яке я надсилав інформаційний запит до КП «Містеплоенергія» і отримав відповідь, вважаю, незаконно, тому підготував скаргу до прокуратури.
як фізична особа.
Прошу, щоб включити в порядок денний, щоб комісія підтримала текст
Хай хоч до президента.
З яким?
скарги.
Валерій
Нет, я не член комиссии, Василий Иванович, для чем комиссию? Прокурор вам ответит.
Фізособа.
Ну для чего загружать комиссию?
Да, все.
Комісія що,
Фізособа.
Ну, я так,
Він звертався
повноважена?
Василий Иванович, вы
як не
Подожди.
хотите озвучить
депутат.
Ну ты же написал
ваше звернення в
Да,
прокуратуру, прокурор вам
прокуратуру?
Валерій Григорович, послухайте, він
ответит.
озвучить и
звертався
Если он
рассмотреть.
Валерій
не писал прокуратуру.
Моє звернення до КП
Григорович, Валерій Григорович, він
Подожди,
«Містеплоенергія»
звертався як не член
подожди.
озвучити
комісії, як не
Що нам
я його.
депутат.
доручено?
Він звертався як бабушка з черемушкою.
Успокойся, сиди. Слушай, не ображай, же нельзя так говорить, ты же депутат.
Нам доручено
Вот вы знаете, что я вам скажу? Я не хотел перебивать, но скажу, вот если пока будут вот такие члены комиссии доставать, то, Валерий Григорьевич, ну, понимаете, у вас будут запитов тысячи.
комісії надати інформацію щодо підвищення тарифів на послуги на населення до розпорядження. Здійснити перевірку
Потому что вот
Да, по кожному
встановлених
вам будут говорить, подстрекать,
такому 5 номерів
послуги КП
что нельзя давать
треба.
Давай в межах
«Міськтеплоенерго».
информацию, вот не буду давать
оцього питання і будемо
Ты что, меня
информацию.
розглядати порядок
Не, я
запомнил, что ли? Или что?
денний.
говорю, вот товарищ, понимаете?
А я что, я не член комиссии, я пришел как директор предприятия. Что ты ко мне имеешь, Вася?
Да ничего не имею, но...
Ну так вот, так разбирайся.
Його голова болить.
Василий Иванович, вы нас хотите ознакомить с вашим зверненням в прокуратуру, так?
Конечно. Скарга.
Хорошо, хто за члена комісії?
Выйдите в конце, вон там друг на друга за грудки, дайте им все друг друга за все.
Василь Іванович, ви за свої?
Тож говоріть громче.
Да, конечно.
Заслухати звернення Синюка в прокуратуру на КП «Теплоенерго».
А що до тарифів говорили?
Заслухати.
Це я.
Прокуратуру дальше.
Ще які є пропозиції?
Ну.
Ну і найголовніше все-таки, я вважаю, ознайомити відповідь на
Ще пропозиція.
Это первая пропозиція, да.
наш запит. Да, ну то давайте його перше, а потім вже інше, але тоді друге
Да.
Пане Дмитро, ще в порядок денний внести виключно всі варіанти перегляду щодо тарифів.
і третє.
Ми говорили, спілкувалися на першому засіданні щодо пільг, правильно все?
Наташа,
Забезпечення.
Конкретнее.
Ну, пільги, там всі повністю варіанти щодо тарифів.
Обговариваем это тоже, да?
Да, обов'язково. Це важливіше, я думаю, чим звернення від фізособи.
А я ж запит не знаю, який був.
я тебе даю запит, почитай.
Це відповідь.
Ні, до чого тут пільги і тарифи?
Уже соображишь, свої права,
З тарифами і з пільгами.
А до чого Станюка звернення в прокуратуру?
Ну, послухаємо, не знаю що, ну до чого що.
О, так само це ж важливіше.
Так, все, за порядок денний голосуємо. Хто за, прошу голосувати.
А тут, так, за весь ще, а за то питання, що пані Кохановська внесла, ми ж не голосували.
Ну, голосуємо і за це
Давайте
А,
питання.
проголосуємо вже по порядку.
боже мій, це взагалі
Голосуємо.
Да, конечно.
волшебний член комісії.
4. Дима, иди сюда, пожалуйста, сядь. Иди сюда, ты же будешь вести протокол, мать.
Да, секретарем.
Все, теперь в общем за порядок денний голосуємо, да?
У меня есть предложение оштрафовать его.
Запоздали?
Потом оштрафуем.
Ящик водки.
По-багатому живете, Юрій, по-багатому.
Так, то давайте по первому вопросу я озвучиваю ответ с национальной комиссии.
Запит секретаря комісії.
Еще у кого-то какие-то вопросы есть? Василий Иванович, Мирослав Иванович, Сергей Григорьевич,
Ні.
Ні, все нормально.
Владимир, Наталья Владимировна.
Що?
Вопросы есть еще?
Ні, немає.
Виктория?
Давайте, ні, давайте вже читати.
Нет, все.